Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
Софія, от скажи, ти зробила зранку сьогодні зарядку?
Звісно, я її кожен ранок роблю. Наприклад, ложку за сніданком піднімаю, в телефоні на клавіатурі моторику пальців треную.
Ей, ви що? Зарядка є обов'язковою. Я про справжню зарядку.
А ще обов'язковим є перегляд нашої програми.
Попереду багато цікавого, не перемикайте.
З вами я, Інна Пенчук, і наша телепрограма «Маленькі дорослі», а також непосидючі учні першої дитячої телешколи.
Софія.
Катерина.
Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Варя, а в тебе є вдома якась тваринка?
Так, маленький хом'ячок на ім'я Пухнастик.
А ти знаєш, яких тваринок тримають вдома мешканці Австралії?
Ну, не знаю, мабуть, кенгуру?
Та ні, то велика тварина, я про маленьких питаю. Не буду тримати в тебе невідомості. Це вомбати.
Якась невідома мені назва.
Ми мало про що знаємо, тому більше цікавинок про цю загадкову тваринку у нашій рубриці «Новини по дитячі».
Дивимось!
Вомбат.
Це кумедна і дуже цікава тваринка, яка живе в Австралії. Вони виглядають як маленькі ведмедики, але насправді це сумчасті тварини, родичі кенгуру і коали. Давай дізнаємось більше про цих пухнастих копачів. Вомбати обожнюють копати, у них дуже сильні лапи з гострими кігтями, за допомогою яких вони риють глибокі нори під землею. Їхні нори можуть бути довжиною до 20 метрів, справжній підземний лабіринт. Там вомбати ховаються від спеки і хижаків, а також виховують своїх дитинчат. Один з найцікавіших фактів про вомбатів – це те, що їхній послід має форму кубиків. Так-так, це не жарт. Ті кубики не котяться по схилах, тому вомбати можуть залишати їх, щоб позначити свою територію. Як і всі сумчасті, у вомбатів є сумка для дитинчат, але є одна особливість. Їхня сумка відкривається назад, а не вперед, як у кенгуру. Це зроблено для того, щоб вомбат міг рити землю і його малюк залишався чистим.
Вомбати здаються дуже повільними і ледачими, але коли їм потрібно, вони можуть бігати досить швидко, до 40 км в годину. Це допомагає їм тікати від хижаків або швидко дістатися до безпечної нори. Вомбати їдять переважно траву, коріння та інші рослини. Вони мають повільний обмін речовин, тому можуть довго не їсти, а також сплять до 16 годин на день, щоб зберігати енергію. Вомбат – це справжній підземний майстер і дуже милий, але сильний мешканець австралійських просторів. Його особливості роблять його однією з найбільш цікавих тварин у світі.
Юля, уяви, що ти вранці прокидаєшся, а матуся тобі каже, що сьогодні ти можеш робити що завгодно.
Що, прямо що завгодно?
Так, і що б ти робила б?
Ну, мабуть, для початку б наїлася морозива досхочу, потім би півдня сиділа по планшеті.
Тух, якісь у тебе бажання шкідливі.
А давай спитаємо у наших телешколяриків, що б робили вони.
Рубрика «Дитяча енциклопедія». І цікаве питаннячко, якби ти міг зробити прямо зараз, що завгодно, що б ти зробив?
Дивимось.
Ну, мабуть, спочатку закінчила б війну і стала мільйонером.
Мені здається, я б закінчила війну.
Заборонив війни у світі.
Я б повернула тата додому та закінчила б війну.
Думаю, що. Ну, якщо б я б вже була вільна, я б захотіла з'їсти морозиво.
Пішов би, купив би собі PlayStation 5.
І обійняти яблуки.
Я б набрав собі купу грошей, та потім, коли виріс, думав, куди їх втрачати.
Купил много косметики. Купив много косметики. І ще я, щоб війна закончилась. І все.
Маленькі дорослі.
Ілля, який твій улюблений предмет у школі?
Настя, природознавство. Так цікаво дізнаватися про нове.
А мій – технології. Зараз вчимо основи дизайну. Ти знаєш, що є птах, якого називають дизайнером?
Ого, це хто?
Атласний наметник.
Розкажи про нього.
Зараз з глядачами подивимось у новому відео від наших постійних партнерів Learning.ua.
Рубрика «Дитячий університет». Дивимось.
Вітаю, друзі! Сьогодні я буду знайомити вас із дивовижними птахами. Герой випуску – атласний наметник. Великий птах родини наметникових ряду горобцеподібних. З першого ж погляду видно, що самий тільки колір очей наметника робить його винятковим. Подивіться тільки на це фіолетово-блакитне сяйво, ніби підсвічене неоновим світлом. Та цікавий птах не тільки своїми очима. Справа в тому, що атласний наметник такий собі ландшафтний дизайнер. Самці наметників у шлюбний період будують кілька альтанок для приваблення самиць. Альтанки зводяться не для гніздування, а тільки з метою презентації самця, його смаку і хореографічних здібностей. Окремою родзинкою шлюбних споруд є вишуканий дизайн у вигляді інкрустації кольоровими предметами. Молоді наметники часто віддають перевагу різним кольорам. Але чим старшим стає птах-дизайнер, тим частіше він зупиняє вибір саме на блакитних предметах. Місця, де живуть наметники, буквально потерпають від цих пернатих злодюжок. Крилаті дизайнери крадуть усе, що в змозі нести: кришечки пластикових пляшок, коктейльні трубочки, олівці, фломастери, ковпачки від ручок, біжутерію, зубні щітки. Самиці відвідують гнізда кілька разів. Спершу за відсутності господаря, потім в його присутності, аби подивитися шлюбний танок і перекласти кілька предметів на свій смак. Востаннє вже для парування. Молоді самиці зазвичай роблять вибір, ґрунтуючись на зовнішньому вигляді альтанки, а танок дивляться неуважно. Більш досвідчені панянки обирають саме от за хореографічними здібностями, уважно передивляються танок, іноді навіть вимагають виходу на біс. Фахівці помітили, що деякі самці-наметники крадуть один в одного предмети оздоблення. Іноді можуть розорити чужу альтанку дощенту. Ну а після парування птахи втрачають цікавість до своїх шлюбних споруд аж до нового сезону.
Така ось дивовижна загадка природи. Птах, що створює шедеври ландшафтного дизайну в ім'я прекрасної дами і кидає до ніг обраниці купу гарненьких дрібничок. Дивина та й годі. Ну, а я за традицією нагадую, що маю для вас іще безліч цікавих історій. Тож до нових зустрічей і до нових див. Побачимось!
І наостанок поради для люблячих батьків. Як оцінити шкільні успіхи власної дитини? Старий вічний педагогічний гріх. Ми очікуємо від дитини все й одразу. Ми вимагаємо негайних успіхів, іноді не отримуємо їх, але при цьому не уявляємо, що вже нашкодили. Батькам потрібно, щоб дитина вчилася сьогодні добре. Ми примушуємо її. Вона вчиться, але стає зубрилкою і ненавидить учіння, ненавидить школу, а іноді ненавидить і вас. Почуйте дитину.
Маленькі дорослі.
Ось такими ми були на цьому тижні.
Веселими, кмітливими, розумними та мудрими.
Ну що там говорити? Ми були та залишаємося маленькими дорослими.
Попереду все набагато цікавіше.
Хай щастить вам і вашим дітям, і бережіть себе.
Маленькі дорослі, дошкілля та й школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілля та й школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.